Всім доброго ранку. Так, витягнули вже паштет. Отакий гарний у нас получився. Він і гарний, і смачний. Так що
Скажіть, як ви накладали вчора і не попало воно у відео.
Да, вчора хотіла показати, і щось в мене заглючив телефон. Да, бачите, якщо у автоклав, то ми наложуємо повні баночки. А якщо хто в духовці робить, то отак. Бо воно тоді піднімається і витікає. О. Вчора щось нас трошки не все скинуло. І так, дівчаточка з хлопчиками, якщо купляти голову і це все, купляти баночки, кришки, і наробитися коло нього треба, ще й тримати автоклав, то можна купити готову баночку і нічого не докласти.
Ну, як ні, гроші?
Ну, гроші, але ж не наробишся. Ну, баночка 100 гривень. Кому треба, можемо вислати. Так. Наташа крише м'ясо, хоче трошки кобаски зробити. А я збираюся до Анжели на кукурузу. Так, Анжела вже на городі з мамою. Так що ми сьогодні трошки бахнемо. Дуже зарання вийти не можна, бо сильно роса. Що там, свах? Я? Да, я все время. Я не можу додзвонитися, до мене ніхто не може додзвонитися. Не знаю, що таке, чи це з телефоном таке. О, з почином вас.
В центрі села, да?
Людоньки, в центрі села, гляньте, знайшли знов туалет. А де ми, слухай, будемо шукати тепер ці нори їхні? Так, у нас тут сливник, такі сливочки дикі. І десь вони недалеко, мабуть, живуть. Так, буду по хащах ходити шукати. Ну, хай вже поламаємо трохи кукурудзу. Боже мій, в центрі села. І тут бурсуки є. Але слухай, щоб так масово кукурудза поламана.
А це Люда пасла цей індюки.
Угу. Нема так масово.
Да, а фазани цей рой. Рой. Стадо ціле повко.
Будьте здорові.
Так легко дивитись, так?
Ага.
О, піду я буду це.
Так. Через усю кукурудзу. Стежка в них тут. І по стежці, де втоптано, туалети поробили. Ну, що, свіженький. Так, стежка, стежка. І куди ця стежка вивела мене? Ось стежка. Там далі дорога йде. Городи людські. Може, до вечора половинку виломаємо. Не присідаємо, не куримо. Стараємося швиденько. І так ми сьогодні півгорода бахнули. Ще лишилося трошки менше, як півгорода. Ще на завтра. Спішимо, бо кажуть, на суботу буде дощ. У нас сьогодні була дуже гарна погода. Вітру не було, сонце не дуже пекло. Ну, правда, в кукурудзі трошки було душновато, але, кажуть, терпімо. Трошки наробилися, но до завтра відпочинемо. Поки роса спаде, то ми ще встигнемо відпочити. Всім на добраніч, тихої всім ночі.